Вітаю! У часи радянського минулого люди не були господарями свого життя. Будинок належав державі, двір місту, а рішення ухвалювалось десь згори. Людина звикла, що за неї все вирішать, відремонтують, нарахують, розпорядяться. Так формувалась ментальність залежності очікування, а не участі. Закон України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку став історичним зламаним моментом. Ще у 2001 році держава дала людям інструмент створювати ОСББ і самостійно управляти своїм будинком. А у 2015 році ухвалила закон 417. Вона чітко сказала: власниками спільного майна є співвласники. І саме вони несуть відповідальність за свій дім. Та ці реформи прийшли із запізненням. Більше ніж півтора десятиліття люди жили між старою і новою системою. Будинок юридично був державним, але фактично ніхто не ніс відповідальності. ЖЕКи втрачали ресурси, співвласники ініціативу, а будинки свій стан. Це запізнення коштувало нам не лише часу, але й довіри до влади, до самих себе. Бо коли відповідальність відкладають, вона не зникає, а лише збільшує ціну помилок. Тому закон 417 став не просто продовженням попереднього, а актом пробудження. Він закріпив те, що мало стати очевидним ще давно. Господар у своєму домі не держава, а люди, які в ньому живуть. Це не просто юридичний акт, це крок до відновлення свободи. Бо свобода без відповідальності – це хаос, а відповідальність без свободи – рабство. І саме тому цей закон став містком між двома епохами: між системою підпорядкування і культурою самоврядування. Його суть – передати людям право і обов'язок бути господарями, керувати своїм майном, вирішувати, як витрачати кошти, кого обирати, які послуги отримувати і якої якості має бути в цілому життя. Цей закон визначає будинок не є об'єкт балансу ЖЕКу чи міста, а як спільну власність громадян.
Він створює правову основу для всього, від створення ОСББ і прийняття статуту до зборів, правління, внесків чи контролю. Але головне, він формує нову людину, ту, що не чекає, а діє, не перекладає відповідальність, а бере її на себе. Бо кожен співвласник – це не пасажир у багатоквартирному човні, а член команди, який веслує разом з іншими. Кожен має голос і кожен має обов'язок. І там, де люди активні, закон стає фундаментом порядку і розвитку, а де байдужість, навіть найкращий закон безсилий. Тому закон про ОСББ – це не про управління будинком, це про управління собою, про те, щоб ми навчились бути господарями спочатку у власній квартирі, а згодом у своїй державі. Бо саме з відповідальності за спільне починається справжня свобода. І лише тоді, коли свобода підкріплена законом і довірою, вона стає основою громадянського суспільства.